Через Бориспіль на схід рушив безпілотник. Айдарівець Алекс продемонстрував нам, що це за диво техніки. Алекс до війни був приватним підприємцем, потім одним із тих, хто заснував добровольчий батальйон «Айдар». Нині він розвідник. Спочатку на власному авто їздив територіями, які підконтрольні терористам, і збирав інформацію. Із розгортанням бойових дій зрозумів, що потрібно більше знати про переміщення ворога. Отож почали з допомогою волонтерів збирати перший безпілотник.
Был у нас такой волонтер Левандовский, подсказал идею беспилотников. И мы начали собирать первую модель. А собирали долгое время, ну, пытались понять, как это будет и как этим заниматься. А потом, после этого к нам приехали ребята из волонтерской группы «Аэроразведка». И вот с ними мы уже четко определились, что нам надо.
Безпілотник із дуже патріотичною назвою «За Україну» від китайського виробника. Алекс називає його дуже розумною іграшкою, адже цей коптер може відлітати на відстань до 3 кілометрів, і його фактично не можна перевернути. Таке диво китайської техніки зі всім допоміжним обладнанням коштує приблизно 35 тисяч гривень. І це зі знижками для волонтерів.
Фирма DJI делает такие аппараты, называются они «Фантомы». Довольно-таки неплохая игрушка в плане того, что он продуманная, то есть он в автоматическом режиме, многие его параметры у него заложены, он сам регулирует ну, стабилизацию, повороты, его сложно как бы опрокинуть или еще что-то.
У безпілотника «За Україну» був побратим «За Івановича». Олег Іванович Міхнюк був командиром афганської сотні. Йому волонтери подарували цей коптер, а Іванович передав його Алексу.
Олег Иванович Михнюк, командир афганской сотни, он также возглавлял афганцев в батальоне «Айдар», они целой группой приехали. И в Новосветловке, когда мы с ним были там, попали под обстрел, и он погиб буквально у меня на глазах. Вот в честь него назвали этот коптер.
За Івановича служив вірою і правдою айдарівцям, аж доки його не збили терористи 7 січня. Отож тепер безпілотник «За Україну» – це чи не єдині очі військових згори. Валентина Ластовка, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».